Моя думка така, що то, що йде на референдумі, це все заслані з Росії, там кримчан майже такого якби нема. А що, що робити?
Ну,
Про, про...
Що...
на мою думку, зараз українці в даний, в даний момент слова не мають. Там, там все Росія диктує свої правила, як, як їм жити, що їм робити. Там вони ж, ну, чи так само в тому Донбасі, так само, де, де б там вони не це, вони ж всюди однаково вони там говорять, всюди однаковий, ну, сценарій.
Нет, я про Донбасс спрашиваю. Не, ну вот а, они выносят завтра там а, вопросы о федерализации, о языке. Вот а, вы как львовяне считаете, какие-то могут быть уступки в этих вопросах?
Ну як сказати, на рахунок, якщо на рахунок мови.
На мою думку, ж не було ніяких, ні, нікому не було, ну, ніякого діла до того. Ж має бути український язик один і вс-
Ну,
А вы?
мова, мова має бути, мова має бути одна. От державна є там, хай буде, мусить бути українська, але розмовляти ніхто не забороняє на російській. Тому що якщо взяти, наприклад, для прикладу Росію, що там, ми поїдемо зараз звідси з України, ми по...
Там ж нема державних.
То есть, то есть вы считаете, что в этих вопросах никаких уступок не должно быть, да?
Ні, мова державна має бути одна, а потім.
И по поводу унитарного устройства страны, по поводу унитарного устройства государства.
Прошу? М. З...
Розмовляти можна на якому, на, на яким хочете, на якій мові хочете, ну а
Не-не-не, по поводу федерализации, какая, как вы считаете?
ну це вже правила Росії, це вже Рос... диктує Росія, а не Україна.
То есть тут, тут тоже не может быть никаких уступок, да?
М.
Понятно, спасибо.
Прошу.